Вітаю друзів на моєму каналі Марення Марії. З вами я, Марія, і в нас телець на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну що ж, давайте подивимося, які відчиняються нам двері. Ого, нічого собі, ще й в золотій обрамі. Ну що ж, досить масивні, досить невідоме майбутнє в плані того, що те, на що ви надієтесь, воно занадто важко ніби для вас. І це саме те, чого ви бажаєте. Давайте ми будемо привідкривати ці двері потрохи. Можливо, у вас з'явились ідеї, тому що там відкритий простір, і там або ми виходимо щось, з якихось обмежень виходимо, і виходимо в простір там, де ви можете вже розправити, як ті, ну, хоч і ви і тільці, але <laughs> можете розправити крила. І в цей, саме ця ситуація, вона вам дорога, тому що, я вам чесно скажу, навіть квітку золоту взяла, не знаю, до чого вона до білого, але отак от пішло. Щось вищі сили бажають вам передати. Мабуть, врешті-решт вже треба взяти ось це. І я більше ніж впевнена, не договорила, да? Ось це таке важливе в вашому житті, таке ну, фундаментальне, тому що мені здається, що якщо ви відкриєте ці двері, вони підуть легко, тому що тут лежить кафіль, і тут вже ніби вам не буде нічого заважати, вам треба просто відкрити. І будемо розкривати це в дві тисячі двадцять п'ятому році. Раку. Хо-хо. І подивіться, знов золото, знов ми говоримо про те, що є різні вчення, і нам варто вибрати, що ж ми хочемо. Чи варто зациклюватись на цьому, чи не варто. Да? Знаєте, як, як Бог ти є там чи немає? Він каже, ну купи хоча б лотерейний білет. От не знаю, до чого я це розказала, але тут є і Індія, і мусульманство, і Китай, що, які хочете вчення, але які кроки вам треба зробити в дві тисячі двадцять п'ятому, ми і подивимося з вами. Що ж, розпочнемо по домам астрологічним, по позиціям. І візьмемо від себе, наскільки це можливо, підказки, тому що, як не крути, розклад у нас загальний, і знаю, і впевнена, що кожен почує ту підказку, яка йому буде в часі. Тому буду чекати від вас коментарі і вподобайки. Вам приємно, енергообмін, а мені це досить суперово просуває мій YouTube. Отже, ви у дві тисячі двадцять п'ятому році Сімка жезлів, іде боротьба з собою, і тому недаремно тут ідуть релігії, да, і <laughs> якщо ми кажемо, що Бог один, а взагалі чи є Бог, давайте подивимось. І тут іде така, таке не то, що протиріччя, а можливо і протиріччя із собою, ви багато пізнали, ви багато можете філософствувати, але тут ви вже самі себе зажимаєте про те, що, ну, врешті-решт вже треба входити, да, і скоріше це буде світ пізнання, пізнання себе, тому що вас вже наштовхують, давай, ну, спитай себе, що ти хочеш, у що ти віруєш, да, де ти, де ти, визначайся. Одні займаються одним, другим, третім, і ви цим можете займатися. Ну, такий, знаєте, нелегкий шлях до самого себе, мабуть, скоріше. Давайте я хочу заглянути. І я можу сказати одразу, що це йде період абсолютно синхронний, вже настав час, це не те, що там. І бачите, як тільки ми говоримо про певне духовне життя, як одразу починають відлітати всі непотрібні або ті аспекти, які вам заважають. Якщо ви от, прям є така одержимость. Угу. Одержимость зароб... того, щоб заробляти гроші, то тут у вас іде маленький штопор. Стопор. <laughs> Штопор. Новий рік буяє, да? Стопор, тому що тут іде таке завіше, і коли от такий стан іде, багато грошей не очікуйте, але очікуйте жити, мабуть, не то, що по-новому, а придивіться, є безліч зваблень, які вам говорять, дивися, тут така зарплата, а тут м, такий статус, а тут ще щось. А вам треба запам'ятати, для себе запитати, чого не бачу я, що б я хотіла побачити в своєму житті, як я буду працювати, якщо буде багато грошей, але не буде мене. І отут от досить, знаєте, така цікава ситуація, яку ви маєте самі вирішувати в будь-якому разі. Може дещо, да, просто треба зробити вибір. Ви працюєте на гроші, або ви працюєте на, ну, душевненько, і, ну, по призначенню своєму, да, по любові своєї до роботи. І вам вистачить натхнення і навіть заламати ситуацію. Але поки вам варто приглядатися, тому що вам будуть підкидатися різні варіанти і зваблювати вас. Давай, давай, давай. Тому що ця робота, яка, на якій ви працюєте, вона досить для вас така благодатна, вона така Емо-, емоційно зваблююча, і, ну, вона, та, тут все зрозуміло для вас. Ви знаєте, де можна схалявити, де можна попрацювати, як це все зробити. У вас на емоційному рівні тут от кайф, да? Моя роботка любима. В статусі будуть зміни, тому що варто вже змінювати, змінювати за, от як озеро, е, вже замулілась. І тут варто буде робити перетрубації, де ви попадете під цю машину. Будемо дивитися, я з вами буду весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, маю надію. Да, стабільність деяка зрушиться, і вам будуть пропонувати нові, все ж таки будуть пропонувати нові можливості. Що ж до м, пошуку нової роботи або нових можливостей, не дивлячись на те, що вас зваблюють, у вас немає бажання розвиватися далі, але от не дивлячись на те, ви одним оком дивитесь на розвиток, другим оком дивитесь на те, щоб ну на що воно мені, в мене все стабільно, красиво, хорошо. Але буде рух уперед, буде погляд на себе стосовно цінності себе і, можливо, обмеження, тому що є обмеження, в яких ви сидите, і ви скажете, ну, ти така розумна, там розказуєш, що мені йти на нову роботу чи шукати нову роботу. Тут, ну, у мене тут все налажено, тут в мене все окей. І буде така причина посумувати, тому що реально ви не будете знати, як виходити. Тому і є протиборство з собою, і от таке самопізнання. Самопізнання, хто я, врешті-решт, я людина, яка можу, або людина, яка не можу. Стосовно оточення, всі ті ж на манежі, все стабільненько, красиво, хорошо, хороший круг. Єдине, що дам пораду, тому що все ж таки це десятка, і вона змінює. Угу. Ну, іноді те, що старе, воно дуже часто відживає, все ж таки я правильно побачила. Мабуть, буде все-таки певні для вас не то, що уроки, а можливості змінювати свій круг, в якому ви спілкуєтесь, соціальне. Це про соціальне, тому що про сім'ю, як такова, як род ваш, да, родова система ваша, вони задоволені, тому що йде Один із етап та сходинка, на яку ви маєте зайти. Врешті-решт, ви досягнули якоїсь стабільності, тепер вас потрохи витрушує. Витрушує вас і кохання зітхання, яке говорить, що давай ми трохи з тобою посумніваємося. І не дивлячись на те, що ви будете себе почувати коханою, такою любвіабільною, вас бачать і ви бачите любов, да? Але між тим партнер вам буде давати такі досить суперечливі якісь думки, тому що він буде емоційний, емоційне, ну, давайте ще побачимо, що скриває. Ну, якщо це не одружений, то давай будемо дружити, але от як одружуватись, то ні. От, от ні. Можливо, не на часі, можливо, давай відкинемо емоції, він говорить. І ще треба нам дещо з'ясувати, і багато страхів. Як він відноситься до вас, чи вона, да? Є певне небачення ваших думок, ваших... І взагалі така чітка позиція про те, що припиняй, я не знаю, що там буде попереду, а ти мені вже тут розказуєш про якусь, про якусь суперстабільність. Ну, я не знаю, я точно не зовсім, дивіться, два місяці вийшла все ж таки. І, ну, можливо, він буде чесний перед вами, тому що він скаже, що от якось мені, в мене є ще інші плани. Інші плани, причому я не можу сказати, що він одразу побіжить, а можливо, і є коханка, а можливо, ну, да, ще третя особа, а можливо, і то там теж немає стабільності, тому тут скоріше партнер буде в стані вибору, а якщо він в стані такому, такого вибору при двох місяцях, думаю, що він буде трохи і брехати. Да, однозначно, тому що тут у вас буде трохи нереалізовані ті ідеї, які би ви бажали. От, ви переможете, тому що тут у вас більше сил, більше можливостей, да, і більше козирей в руках. <laughs> Да. Якось так. Давайте поговоримо ще про свідоме. Ну, ми будемо ще розглядати різними розкладами наше питання, тому я думаю, що сторінка буде процвітати, змін не передбачається, хіба що вимкнули газ комусь. Давайте глянемо ще на ваше підсвідоме. Досить цікаво, тому що ви пізнаєте новий світ, ви все ж таки відкрите ці двері. І або будете розробляти прям цілий план, тому що щось в моєму житті грошей не в тій кількості, на роботі трохи шатко, і фундамент вже трохи вроді би стоїть, а саме приміщення вже починає давати рух. І ось тут, і в підсвідомості ви говорите, що ж не так, йолки-палки, що не так, чого я чекаю, чекаю якоїсь нагоди, а в мене не виходить. Тому вам прийдеться сісти все ж таки за папірець і починати викладати свої плани. І ви побачите, да, що ніхто не винний, всі живуть, не очікуйте від людей чогось, не чекайте якогось моменту. Сядьте, подивіться, за що вас можна похвалити. Не забувайте, що ніхто не зобов'язаний вас хвалити або хейтити, або... От у мене крутиться слово, я, воно слово сполучення, я не можу його підловити ніяк, хожу. Але вас просто от на емоційному рівні ви скажете, та йолки-палки, що ж воно, Йосип Драний, да? Що ж не так, що я маю зробити, який вибір, да? Де, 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 де моя істина, де то, що я хочу. І вам прийдеться все ж таки заявляти про себе і визначатися, тому що ось ця позиція оракульна, вона говорить, що в мене очі закриті, і зробіть вибір за мене. Ну, хоча і я і те знаю, і те я все пізнав, да? Я багато чого маю і пережив, але коли вже прийде моя віра. І вам от цей рік і буде підготовка до пошуку вашої віри. А я вірю у вас, що ви обов'язково мені поставите вподобайку. І до наступних розкладів. Дякую за довіру.